Так, це протеїнове морозиво. Слухайте, таке в мене вперше. Протеїнове морозиво. Таке вперше побачила, я впевнена, що це є багато часу, бо є і цукерки, і все на світі протеїнове. Ну, десерти я показувала, десерти я бачила, цукерки бачила. Як я не бачила морозиво протеїнове, не читала. Читала ваніла, читала ще якесь там біле з шоколадом, а от протеїн не читала. Є різні там види. Є в мене в морозилці навіть є. Бо вчора ми їли, і я чогось не зрозуміла, <laughs> що воно протеїнове. А зараз прийшла таке саме купувати і подивилася, прочитала, що протеїнове. У мене з ваніллю таке саме, тільки з ваніллю в холодильнику. Так ось, 143 калорії. Не так вже і погано. Що ви про це думаєте? Ось таке воно всередині. Ну, з ваніллю білий шоколад. Мені подобається, якщо чесно.